В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ось діва прийме в утробі і народить сина, і наречуть ім'я йому Еммануїл, що означає «з нами Бог». Дорогі у Христі, браті і сестри, ми всі знаходимося в очікуванні величної епохальної події. Очікування Різдва – це не просто очікування святкового настрою. Як часто кажуть, зараз не час святкувати, не час веселитися, бо зараз інші обставини. Так говорить той, хто не розуміє сенсу Різдва Христового. Сьогодні ми слухали послання апостола Павла, де він оповідає нам про старозавітніх праведників, які очікували приходу у світ Спасителя. Вони вірою жили. Ось ця віра в те, що прийде Спаситель, вона спонукала їх жити праведно серед такого світу, в якому праведності було обмаль. Їхній спосіб життя засвідчує, що їхня віра і ось це очікування було настільки сильне і потужне, що вони залишалися світочами Божої віри навіть серед густої темряви. Ми живемо в час після народження Спасителя і очікуємо Різдва Христового виключно як свята. І добре знаємо, що це свято за кілька днів відбудеться. І, можливо, саме тому наше очікування зовсім не таке, яке було ось тих старозавітніх праведників. Сьогодні ми слухали євангельське читання, де оповідається родовід Ісуса Христа. Очевидно, дуже нецікава річ. Коли ми перечитуємо безліч імен, які нам мало про що говорять, запитуємо себе, а навіщо?
Євангеліст Матфей, який писав своє Євангеліє в першу чергу для християн із євреїв, ставить собі за мету довести їм, що ось той, хто народився, той, хто прийшов, він є обіцяний Богом Месія. Ми чуємо, як ангел сповіщає Йосифові у вісні, нагадуючи слова пророка Ісаї. Ось діва прийме в утробі і народить сина. Ось ці слова Ісая з Божого благословення провіщував ще за кілька століть до цієї події. І ті, хто чули ці слова, ті, хто знав, як воно має статися, вони дуже прагнули переконатися, що це справді ось воно. Ось цей родовід, він мав засвідчити кожному, що народжений Христос – це є обіцяний Богом Месії, який приходить із роду Давида. І цей родовід, який ведеться, чітко вказує імена конкретних людей, історичних постатей, в існуванні чи у житті яких ніхто не сумнівався. Ось вони жили, і з їхнього роду, як і обіцяно було, народжується Спаситель світу. Для нас, людей двадцять першого століття, ось ці імена, які мало про що говорять, вони теж важливі. Вам, напевно, приходилося чути думки про те, що Ісус Христос – це, очевидно, така символічна постать. Піддають сумніву, чи насправді Він існував історично. Дехто висуває таке міркування, що це, ну, така зібрана, е, зібраний образ, куди у, вклали все найкраще, що могли знайти в людях. А насправді його, як, як особи історичної, кажуть, не існувало. Коли ми читаємо цей родовід, маємо можливість пересвідчитися. Якщо нам ці імена мало що говорять, маємо все-таки можливість взяти Святе Письмо, взяти якісь історичні джерела, погортати, подивитися, справді були такі люди. Якщо це конкретні історичні особи, значить і сам Христос, який від них походив тілом, мав історичне існування.
Але якщо ми погортаємо все Святе Письмо, ми побачимо, що ось ця традиція подавати родовід, родовідні списки, яка ще з Старого Завіту починається від перших ще людей. В книзі «Буття» дуже багато цих родовідних списків. Книга «Хронік», Параліпоменон дуже багато цих списків подає. Ця традиція завершується саме на Ісусі Христі. Тобто останній родовід, який ми зустрічаємо в Святому Письмі, це ось цей родовід щодо самого Спасителя. Далі ні про кого ніяких відомостей ми не знаходимо. Ніхто нам не розказує, якого походження були апостоли, якими були перші християни, з якого роду вони походили, хто в їхньому родоводі був. Це дуже важливий момент, який нам треба в сьогоднішній день збагнути, якраз напередодні Різдва Христового. В старозавітній час ці родоводи подавалися саме задля того, щоб кожен, хто був причетний до цього народу, міг підтвердити, що він є звідси. Він є спадкоємцем ось цих обіцянок. Він має право вважатися причетним до цього всього. Зверніть увагу, коли євреї повернулися із Вавилонського полону, сімдесят, понад сімдесят років вони були там, коли повернулися і священники приступали до своїх обов'язків священичих у відновленні храму і потім вже при богослужінні в храму, в храмі, чимало знайшлося таких, яких не допустили до служіння, бо вони не могли довести свого родоводу. Вони не могли підтвердити, що вони є саме спадкоємцями роду Левія, до якого вони мали б належати, щоб бути священниками. Коли приходить Христос і здійснюються обіцянки, дані Богом людям щодо спасіння, ці всі родоводи стають абсолютно зайвими. Далі ми бачимо, що в християнську громаду входять люди різного походження, різного роду, різного соціального статусу. Ніхто не запитує тебе, з якого ти роду, ніхто не запитує тебе, хто були твої предки, чи маєш право ти тут бути. Бо Христос приходить задля всіх.
Коли ми очікуємо Різдва Христового, хай буде подія, яку ми кожного року переживаємо, яка вже відбулася історично понад дві тисячі років тому. Але ми повинні зрозуміти, що це свято справді очікуване для нас. Приходить наше спасіння. Приходить той, хто має нам відкрити дорогу до Царства Небесного. Приходить той, хто ніким не нехтує, хто нікого не відкидає від себе, кому ніхто не є байдужий. Але водночас Він приходить, щоб нас запитати, а ви очікуєте мого приходу? Вам важливий я, чи вам важливе свято? Вам важливо, щоб я прийшов, принісши вам спасіння, яке має бути втілене в тому числі і вашим добрим побожним життям? Чи ви просто хочете, щоб у вас всі проблеми зникли і все було добре, без вашої участі? Повчимося від тих старозавітніх праведників, які вірою жили, які очікували Спасителя, які хотіли, щоб він прийшов, які все робили, щоб для них це відбулося. Будьмо і ми такими. Живімо справжньою вірою, живімо очікуваннями, що Господь прийде до нас, прийде, прийде до нашого українського народу, прийде і сповістить нам велику радість, що прийшла перемога, прийде і дасть нам звістку про те, що ми можемо далі прямувати до Царства Небесного, але будьмо ми на поготові, будьмо ми готовими Його зустріти в своїх оселях, в своїх душах, в своїх серцях. Це діва прийме в утробі і народить сина, і наречуть ім'я йому Еммануїл, що означає «з нами Бог». Нехай ця звістка буде для нас дороговказом для нашого справжнього християнського життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!